Я, звичайно, з імені сказати, що ну, п'ять років, п'ять років прийшло, п'ять років навчання, як вже було сказано, у найтакому, одному з найстаріших університетів, класичних університетів Європи. П'ять років студентського життя. Вони перетворили вас із школярів у висококваліфікованих магістрів та спеціалістів. Тож бажаємо вам, якщо прагнути до професійних вершин, то з майстерністю альпініста. Якщо розв'язувати проблеми будь-які, то
Студентами, то сьогодні всі ви магістри. І нам дуже приємно, і хотілося, щоб ви і надалі так успішно йшли вперед, несли ту духовність і культуру, яку вам заклали в Львівському університеті імені Івана Франка. Це один із кращих із провідних навчальних закладів не тільки на Галичині і Україні, але і в Європі. Тому ми будемо ще більше задоволені, якщо ви будете займати ключові посади в нашій державі. Молоді нам бракує і в Верховній Раді, і в уряді, і на інших керівних посадах. Звичайно, хтось піде в бізнес, хтось, може, віддасть перевагу за кордоном. Там теж треба мати своїх людей і тримати з ними контакти. Тому той день сьогодні трішечки є сумний, але ми віримо в вас, що ви ніколи не будете забувати цей навчальний заклад, де ви навчалися, що ви до нас при можливості будете заходити в гості і по інших питаннях звертатися. І дай вам Боже доброго здоров'я, гарних і активних років життя, тому що ви своєю працею, своїм навчанням в університеті цього заслужили. Щасливої вам дороги і в новий путь, тому що відкриваються нові горизонти, і було б добре, щоб всюди, на кожному новому напрямку були наші фахівці, і ми могли ними пишатися. Так що всього вам доброго, до нових зустрічей.
Доброго дня всім. Дуже приємно, що ми сьогодні всі зібралися в такому колективі. Навіть стільки лиць, що ще не всіх і знаєш, хоча п'ять років разом вчилися. Дуже приємно, що ми закінчили вже цей, направду, дуже гарний і дуже базовий, базовий університет, який є на нашій Україні, який визнається за кордоном. П'ять років пройшли, зараз трішки сумно, оскільки самі кращі роки, я вважаю, що вже позаду, але для нас відкривається дійсно новий шлях. Хочеться всім подякувати, всім кафедрам, які з нами співпрацювали, кафедрам, які особисто своїй кафедрі, яка нас виховувала і давала все нові і нові знання. Подякувати всім, хто долучилися до, до, до того, що нам дали такі ґрунтовні знання, які в майбутньому нам пригодяться. Як я вже казав, нашу кафедру і всі кафедри можна порівняти з певними професіями. Професією скульптора, візьмемо наприклад. Була, ми зі школи вийшли, була груда каменю, яка мала певну єдину форму. Прийшли ми сюди, і кожен потрошки, кожна кафедра від нас відколювала, які зрештою зробили єдину велику статую, яка має характерні риси і обличчя і всього, і, і яку наповнили як духом, так і знаннями. Тому велике спасибі вам, ми вас не забудемо, дуже вдячні.
Так, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Сьогодні такий торжественний день. Я не готувався, промови звідси з кишені витягати не буду. Напевно, ми сьогодні мусимо е, подякувати. Подякувати всім присутнім в залі викладачам. І всім тим, хто не сьогодні не в залі, взагалі всім викладачам світу. Тому що вони наставляють нас, напевно, на, на путь. Це, можливо, пафосно звучить, це так якось, е, можливо, хтось каже, це слова, але ми вдячні. Я вважаю, я вважаю, що от кожне серце, яке сьогодні зараз от тут присутнє, і не тільки тут, от воно висловлює якусь частинку вдячності нашим керівникам, нашим викладачам. Тому е, давайте їм ще раз поаплодуємо. І так як от Андрій виступав від кафедри банківського страхового бізнесу, напевно, я ще скажу кілька слів від нашої кафедри фінансів, що ми дуже вдячні Михайлу Івановичу, нашому завкафедрою, наш, нашому керівнику, який нас вів. Це п'ять років, незабутніх п'ять років для кожного з нас. Дякую.
Будь ласка, хто ще? Прошу, з присутніх випускників дві тисячі сьомого року, будь ласка. Якщо немає, то переходимо до вручення дипломів кандидатів і магістрів. Наказ ректора Львівського національного університету імені Івана Франка, професора Макарчука, читатиме заступник декана з наукової роботи Василь Богданович Буняк.
Добрий день всіх зі святом.
Наказ ректора Львівського національного університету імені Івана Франка номер тисяча сто дев'яносто п'ять. Львівський національний університет імені Івана Франка випускає у дві тисячі сьомому році численну групу магістрів для різних галузей вітчизняної економіки. Поздоровляю випускників економічного факультету денної форми навчання з успішним закінченням університету. Висловлюю сердечну подяку професорсько-викладацькому складові, співробітникам за сумлінну працю у справі підготовки висококваліфікованих фахівців. Згідно з положенням про освітньо-кваліфікаційні рівні ступеневу освіту, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер шістдесят п'ять та Законом України про вищу освіту наказую. Параграф перший. На підставі протоколів ДЕК від двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі сьомого року нижче поіменованим студентам п'ятого курсу економічного факультету денної форми навчання, які повністю виконали навчальний план за освітньо-професійною програмою підготовки магістра, захистили випускну магістерську роботу та склали державний іспит, видати диплом магістра з присвоєнням кваліфікації. Перше. Магістр з банківської справи. Дипломи з відзнакою. І сюди під аплодисменти ми запрошуємо магістра Га- Дипломи без відзнаки. Магістр Барановська Наталія Миколаївна. Магістр Бодрухін Дмитро Володимирович. Магістр Голодович Микола Миколайович. Магістр Калинич Олег Степанович. Магістр Кашеварова Олена Володимирівна. Магістр Ковалівська Оксана Іванівна. Магістр Косаревич Володимир Ярославович. Магістр Мельник Мар'яна Романівна. Магістр Миколайчук Оксана Миколаївна. Магістр Новосад Надія Ігорівна.
Крук Володимир Ярославович. Магістр Лисюк Христина Володимирівна. Магістр Мельник Ірина Володимирівна.
Хто нас фоткає?
Все вийшло.
Я не дуже вдало вийшов.
Молодці. Що з камерою? Чому, чому вона не читала?
Магістр Якимець Наталія Адамівна.
Наталія Адамівна.
Магістр Коркішко Наталія Михайлівна. Магістр Мацкович Юлія Львівна.
Я щось я вже в принцип. Зараз ти, здається, будеш. Увага. Віталь, приготовся. Настрой. Який настрой? Настрой.
Магістр Попова Антоніна Олександрівна.
Щось не все переміж. А, вона поза списком пішла. Чи що?
Знаєш, ну як модельки, типу, так йдуть, так все так жук-жук, розминулося. Чуть-чуть зайшла.
Магістр Сура Людмила Богданівна. Сура, перепрошую.
Ти не хочеш такої? Та я не знаю, я вже так не все.
Дипломи без відзнаки. Магістр Андрійчак Ольга Іванівна.
Що ж тут лучше защипнути тут чи ні?
М?
Тут лучше защипнути, ви
Защипнути, звичайно.
Ну сильно?
Магістр Пакулінський Олег Ігорович.
Сильно, сильно, сильно кончилось.
Слухай, щось ти дуже широко плечі стало, я не знаю, не почалося.
Це за те, що там є, там є плей.
Магістр Бразикіна Юлія Володимирівна.
Пошувалося, йомало.
Магістр Грицина Христина Мар'янівна. Магістр Кулик Тетяна Романівна. Магістр Левкович Андрій Васильович.
Так, але ти не йдеш.
Магістр Олексин Віталій Миколайович.
Ходь тут. Давай, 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 давай.
Я
Ні.
Магістр Богдановський Андрій Володимирович. Магістр Порило Андрій Любомирович.
О, Андрій Любомирович.
То, то зараз я, боже, боже. То зараз я, що ти?
Магістр Порило Назар Любомирович. Магістр Сіра Оксана Володимирівна. Магістр Скалій Степан Михайлович. Магістр Феночка Юрій Миколайович. Магістр Фоміць Ірина Зіновіївна. Магістр Штайр Ростислав Степанович. Магістр Андрушакевич Ірина Ігорівна. Магістр Галабуда Ірина Михайлівна. Магістр Кравчишин Юлія Олегівна. Магістр Кривцун Володимир Романович. Магістр Матула Марія Ярославівна. Магістр Мица Іванна Петрівна. Магістр Морозова Галина Едуардівна. Магістр Неділя Олексій Іванович. Магістр Пилипів Ірина Володимирівна. Магістр Підлужна Уляна Миколаївна.